Щоб краще запам'ятати, що робити, якщо ми бачимо, що поруч знаходиться людина, у якої є ознаки панічної атаки. Ми з вами виконуємо техніку п'ять, чотири, три, два, один. Вона дуже легко запам'ятовується. Перше, що ми робимо, ми називаємо п'ять предметів, які ми можемо побачити просто зараз. чотири. Це чотири відчуття. Це може бути відчуття одягу на тілі, відчуття сонячного проміння, відчуття легкого подиху вітру. І головне, ми маємо з вами розуміти структуру, характеристики і можемо покласти долоню, власне, на цей предмет. Три. Це три звуки, які ми можемо з вами почути. Рух транспорту, цокання годинника, спів пташок. Будь-що, будь-який звук, але ми маємо з вами його почути. А дві речі, які ми можемо відчути на запах. Це аромат квітів, аромат парфумів, але зосередитись на цих двох відчуттях. І один, останнє. Необхідно скуштувати, щось скуштувати. Це може бути цукерка, це може бути ковток водички, це може бути жувальна гумка. Головне, під час виконання не поспішайте.